Голова Компартії Китаю заявив, що Схід іде вгору, а Захід занепадає. Наскільки правдива ця заява і яка кінцева мета ка пе ка? Щоб обговорити це питання, Ян Єкелик, ведучий програми «Американські лідери думок», зустрівся з Гордоном Чаном, старшим науковим співробітником Інституту Гейтстона. Чан також є автором нової книги «Червоний план. Проєкт Китаю зі знищення Америки».
Gordon Chang, such a pleasure to have you back on American Politics.
Гордоне Чан, дуже приємно знову бачити вас у програмі «Американські лідери думок».
Well, thank you so much, Jan.
Дякую, Яне.
So back in twenty twenty, the Chinese dictator Xi Jinping said the East is rising and the West is declining.
У дві тисячі двадцятому році китайський диктатор Сі Цзіньпін сказав, що Схід іде вгору, а Захід занепадає. Я думаю, що він мав на увазі, що Схід – це Китай, а Захід – США.
I think what he meant there, at least, was the East being China and the West being U S A.
Як ви це розумієте?
But how do you read this?
Well, I know a lot of people say the U S is declining.
Багато людей каже, що США занепадають.
And if you look at America, let's say over the last three or four years, yes, we're not as strong as we were.
Якщо ви подивитеся на Америку, скажімо, на її останні три-чотири роки, то так, ми не такі сильні, як були.
But decline really talks about relative standing.
Але водночас занепад – це поняття відносне. Адже відколи Сі Цзіньпін сказав ці слова, китайська економіка впала.
And since that time, when Xi Jinping spoke, have fallen. It is now in a grave state.
Нині вона в тяжкому стані. Китайці виїжджають із країни, бо не бачать майбутнього для Китаю.
Chinese people are leaving the country because they do not see a future for China.
Багато людей деморалізовано. Україні багато проблем.
China sits on the edge of the biggest demographic fall in the absence of war or disease.
Китай перебуває на межі найбільшого демографічного спаду за відсутності війни чи епідемії.
If you just run through the list, um, I don't think that you can say that China is rising.
Якщо зважити на весь комплекс проблем, навряд чи можна сказати, що Китай на підйомі. Подивіться на Росію.
Look at Russia. You know, Russia that time now is on the ropes.
Росія висить на волосинці, вона не в змозі досягти своєї мети в Україні. Отже, якщо порівнювати з тим, що відбувається в Китаї та Росії, США сьогодні сильніші, ніж три-чотири роки тому.
Um, as we can see in the war in Ukraine, unable to achieve its goals. So I'd say that on a relative basis, the U S is stronger today than it was three or four years ago.
And so, I mean, basically you're saying everyone, <laughs> everyone's level has come down a bit.
Ви маєте на увазі, що у всіх рівень трохи знизився, але я
Yes.
But, but I think this, this idea of decline, it's a broader thing.
думаю, що під занепадом мається на увазі щось ширше.
I mean, I've heard even comparisons to the Roman Empire, right?
Я навіть чув порівняння з Римською імперією, і це те, що про США кажуть самі американці.
Like I've heard, and this is about Americans talking about America, right?
It, it talk about our country in that way from time to time.
Час від часу ми говоримо про нашу країну в такому ключі.
So during the Carter years, you know, during the nineteen seventies, this whole issue of detente was because we felt we couldn't keep up with the Soviet Union.
У роки Картера у сімдесяті роки тема політичної розрядки вийшла на перший план, бо ми відчували, що відстаємо від Радянського Союзу. Так, іноді це питання нас непокоїть.
So yes, this is something that worries us from time to time.
Але Америка сильна тим, що з усіх відомих країн, особливо якщо порівнювати з Китаєм та Росією, ми здатні розв'язувати свої проблеми.
We know, especially compare us to China and Russia, we have the ability to solve our problems.
Що більше, із цих трьох країн ми єдині, хто здатний розв'язувати власні проблеми.
Matter of fact, we're the only of the three that can solve our own problems. And although China and Russia can be considered to be strong, they are by no means resilient.
Китай і Росію можна вважати сильними, але вони не стійкі.
So let's lay out, I mean, you, uh, have a new book that you've written, Plan Red, um, China's Project to Destroy America.
У вас вийшла нова книга під назвою «Червоний план. Проєкт Китаю щодо знищення Америки». Опишіть, що це за план. Для деяких людей це дуже сильна заява – Китай намагається знищити Америку.
For some people still today, a very strong statement to make. Like, China's trying to destroy America.
Але хіба він не залежить від Америки?
Isn't it dependent on America, like you just said?
Well, It is dependent on America, um, but the Communist Party, uh, People's Daily in May two thousand nineteen, People's Daily, the most authoritative publication in China, in a landmark editorial declared a people's war against us.
Він залежить від Америки, але газета People's Daily у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, People's Daily – найавторитетніше видання у Китаї, у відомій редакційній статті оголосило нам народну війну. Ми американці, тому думаємо, що можемо ігнорувати те, що кажуть наші вороги.
And we're Americans, so we think we can ignore what uh, our enemies say.
Але для комуністичного Китаю народна війна – це фраза, що має велике значення і пов'язана з утворенням Народної республіки.
Um, just about a year ago, P L A Daily, P L A is People's Liberation Army, uh, P L A Daily actually defined People's War for us.
Загалом близько року тому газета Народно-визвольної армії P L A Daily фактично оголосила нам народну війну.
It said People's War is total war.
У статті йшлося, що народна війна – це тотальна війна.
And we have seen China wage a campaign of unrestricted warfare against the United States.
Ми бачимо, як Китай веде необмежену війну проти С Ш А.
I think that the Communist Party views the U S as an existential threat.
Я вважаю, що Компартія розглядає С Ш А як екзистенційну загрозу. Вона вважає нас екзистенційною загрозою не за те, що ми кажемо чи робимо, а за те, хто ми є.
And it views us as an existential threat, not because of anything we say or do, but because of who we are.
Режим у Пекіні непокоїться про те, що американські цінності та форма правління надихнуть китайський народ.
You have an insecure regime in Beijing is worried about the inspirational impact of America's values and form of governance on the Chinese people.
К П К вважає, що вона не буде в безпеці, доки існують С Ш А.
So I believe the Communist Party does not think it will ever be safe as long as the United States exists.